Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Ми не робимо тут фізичних вправ, хоча варто робити і фізичну зарядку. Ми говоримо саме про новини і події. Отже, починаємо інформаційну зарядку сьогодні, сімнадцятого листопада, у понеділок. Президент України Володимир Зеленський вчора в неділю шістнадцятого листопада був з візитом у Греції, і він заявив, що Україна буде імпортувати газ з Греції. Дійсно, у нас є проблеми із газом. Сподіваюся, що це допоможе пережити непросту зиму, яка зараз буде в Україні. Сьогодні, сімнадцятого листопада, у понеділок, Володимир Зеленський буде з візитом у Франції. Він зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном. Там будуть говорити про, ну, сферу е, авіації, сферу надання Україні допомоги. І вже є три міражі з тих шести, які були обіцяні, я маю на увазі винищувачі. Так, сподіваюся, що будуть і інші е, необхідні засоби для того, щоб захистити небо України. У Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп у неділю написав в своїй соцмережі і закликав проголосувати республіканців у Палаті представників Конгресу С Ш А за оприлюднення справи Епштейна. Раніше він виступав проти цього, навіть посварився з такою, ну, одною з дуже впливових представниць об'єднання МАГА Мейджор Тейлор Грін. Вона виступала саме критикуючи Трампа за те, що він не хотів оприлюднити файли Епштейна. Ну, побачимо, чи буде дійсно проголосоване цей заклик Трампа, чи будуть оприлюднені ці всі справи Епштейна. У Чилі вчора відбувся перший тур президентських виборів. Ну, на них зайняла перше місце представниця лівої коаліції Жанет Жара. Вона набрала трохи більше двадцяти шести відсотків, загалом двадцять шість і сім відсотків, так, попередні такі дані. На другому місці представник ультраправих Хосе Антоніо Каст, в нього трохи більше двадцяти чотирьох відсотків. Другий тур має відбутися чотирнадцятого грудня. Ну і передбачають, що ніби саме представник ультраправих має перемогти. Він, до речі, там така певна ностальгія за е, диктатурою Аугусто Піночета. І слід зазначити, що Жанет Жара, вона є представницею комуністичної партії. Це вперше після того, як впала, якщо можна так висловитись, кон-, е, диктатура Піночета в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, представниця, та, чи представник комуністичної партії переміг на праймеріз лівої коаліції. Ну, побачимо чотирнадцятого грудня, з яким результатом завершиться другий тур президентських виборів у Чилі.
А у Еквадорі був референдум. Всі чотири пропозиції президента Даніеля Нобоа були виборцями відкинуті. Він вже публічно визнав, що він поважає волю народу. Ну, мова, зокрема, йшла про те, щоб чи можна знову розміщувати військові іноземні бази на території Еквадору, сказали ні. Проти також виступили припинення державного фінансування політичних партій, проти того, щоб скоротити кількість членів парламенту, ну і проти створення асамблеї, яка би переписала Конституцію. І в Сполучених Штатах Америки Марк Рубіо, держсекретар США, заявив, що картель Трен де Арагуа, його ніби очолює президент Венесуели Ніколас Мадуро, і що Сполучені Штати Америки об'являють цей картель терористичною організацією. Ну, стосунки дуже зараз непрості між Сполученими Штатами Америки і Венесуелою. Навіть слід згадати, що в свій час була оприлюднена цифра п'ятдесят мільйонів доларів тому, хто надасть інформацію, яка дозволить затримати Мадуро. У Карибському басейні зараз є військові кораблі Сполучених Штатів Америки, вони періодично бомбардують судна і таким чином вони заявляють, що борються з наркоторгівлею. От такі новини на сьогодні, на ранок сімнадцятого листопада, хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!